І так, сьогодні подивимося такий розклад, що тебе очікує на цьому тижні. На оракулі ось такому яскравому. Нічого не треба загадувати, просто подумати про себе і вибрати один з чотирьох варіантів. Перший, другий, вибачаюсь, третій і четвертий. І так, хто обрав перший варіант, що вас чекає на цьому тижні? Ну, карта Сонце. Якось ви проявитесь на цьому тижні дуже добре. І буде якась творчість, енергії куча, успіх, щастя. В принципі, тиждень буде дуже такий насичений, гарний, головний. І так, хто обрав другий варіант? У нас карта жінка, яка красива. Ну, для чоловіків, можливо, хтось зустріне жінку на цьому тижні. Е- Якщо е, якась судьбоносна жінка, якщо вона випадає, якщо для жінок, то тут теж жінка зіграє якусь роль е, на цьому тижні. Це може бути подруга, може бути мама, сестра, хто завгодно. І подивимося. Так, допоможе вам вирішити якесь питання, щось, якийсь дасть вам ключ, щоб ви вирішили щось. Ну, дуже такий, знаєте, успіх якийсь і, ну, гарний тиждень теж не буде. Хто обрав третій варіант? Ну, тут у нас рибки. Це буде якась фінансова прибиль у вас на цьому тижні, якісь будуть гроші. Ем, у когось, можливо, і невеликі, але в когось може бути великий кошт. Дивлячись то, на що людина заслуговує і як вона працювала. Тут буде любий матеріальний успіх. Тут, можливо, буде і подарунок, не тільки гроші, якісь такі матеріальні, якісь подаруночок ви отримаєте. Тому це заслужена буде винагорода за прошлі ваші якісь вчинки або досягнення. І четвертий варіант, хто обрав. Ну, тут люди будуть стояти перед вибором. Треба буде обрати щось, якесь прийняти рішення. Будуть якісь можливості, і вам тільки треба буде обрати якусь дорогу. Давайте ще витащимо якусь додаткову карту.
Але довго не думайте, тому що можна втратити можливість, можна втратити шанс. От, тому будьте обережні і е, обирайте е, інтуїтивно, можливо, можливо, навіть серцем більше. От, тому ось такий варіант.